У закладі дошкільної освіти «Колосок» панувала по-справжньому казкова атмосфера радості, тепла і дитячого сміху. Маленькі вихованці з великим захопленням святкували надзвичайно веселе свято – День народження Смайлика, символа гарного настрою, позитиву та щирих емоцій. З самого ранку у садочку було чути веселий гомін, лунали пісні та дитячий сміх. Дітки разом із вихователями співали, танцювали та брали участь у веселих конкурсах. Кожен малюк відчув себе частиною чарівної пригоди, головним героєм якої став усміхнений Смайлик. Особливим і довгоочікуваним моментом свята стало створення власного святкового тортика для іменинника, великого, яскравого та по-справжньому чарівного. Кожна група додала до нього частинку своєї фантазії та любові.
Що ви святкували?
День.
День народження Смайлика.
Народження Смайлика.
Вам сподобалось?
Да.
Да.
Було весело?
Да.
Да.
А що ми робили? Що вам більше сподобалось?
Мені сподобалося більше робити тортики.
Тортик, а Соломійки?
Тортик.
А Дашуль?
Тортик.
Тортик, молодці, ви любите солодощі, так?
Да. Да.
Свято вдалося завдяки щирій турботі, креативності і професіоналізму педагогічного колективу. Вихователі не лише підготували яскраву програму, але й допомогли кожній дитині відчути себе особливою.
дев'ятнадцятого вересня щорічно відзначається День народження Смайлика, тому сьогодні в нашому закладу педагогами було організовано веселу цікаву розвагу до цього дня. Діти, з дітьми було проведено різні конкурси, ігри, таночки. Всім було дуже цікаво і весело.
Нехай усмішки дітей завжди сяють так яскраво, як сонячне проміння в ясний день, а всі їхні мрії неодмінно збуваються, адже там, де звучить дитячий сміх, панує справжнє щастя і народжується справжнє диво.